Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку «Усвідомлене читання казки «Умій почекати» Костянтина Ушинського. Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Давайте виконаємо вправу «Додай останнє слово». Погляньте, будь ласка, у нас є початок речення, але кінця речення немає. Кінець речення ви маєте обрати за допомогою малюночка. Ходить по лузі рогата хто? Корова. Рубає дід соснові що? Дрова. Молодці. Зацвітає у полі червоний що? Мак. Задки ходить зелений. Хто? Рак. Молодці. Має слон великий що? Хобот. На батарейках працює що? Робот. Так. Із сосни упала що? Шишка. У нору побігла. Хто? Мишка. Молодці, дітки. Так, наступне завдання ми з вами виконаємо слуховий диктант. Відкрийте, будь ласка, свої тоненькі зошити в клітиночку, які призначені для друкування вивчених літер. Я буду диктувати вам слова, ви слухаєте їх уважно і у своєму зошиті друкуєте лише перші букви продиктованих мною слів. Будьте дуже уважні, тому що слова можуть писатися з маленької або з великої букви. Приготувалися. Молоко, молоко, ірис, ірис, вітання, вітання, центр, центр, екватор, екватор, Черкаси, Черкаси, Захар, Захар. Так, добре. А тепер перевіряємо букви, які ви надрукували у своїх зошитах. Молоко, ірис, вітання, центр, екватор, Черкаси, Захар. Чому останні дві букви з великої букви?
Черкаси – це назва міста, Захар – це ім'я чоловіка. Добре, дітки, якщо у вас десь виявилася помилка, не засмучуйтесь, виправте її на потрібну букву. Якщо помилок немає, ви молодці і гарно впоралися із цим завданням. Сьогодні на уроці читання ми будемо з вами вдосконалювати навичку читання, вміння відповідати на запитання до прочитаного. Давайте розпочнемо наш урок із віршика Грицька Бойка «Нетерплячий», який знаходиться на сторінці 114 у нашому підручничку. Послухайте, будь ласка. Грицько Бойко, нетерплячий. Чому цуцик у муці? Він хотів спекти млинці. Та собача вдача дуже нетерпляча. Лиш розбовтав тісто, з'їв його все чисто. Так, про кого, дітки, розповідається у віршичку «Нетерплячий»? Про цуцика. А чому він такий нетерплячий? Що він хотів зробити? Він хотів спекти млинці. Так, ну давайте ми зараз спочатку прочитаємо цей віршик разом, а далі попрацюємо над його змістом і дамо відповіді на запитання до тексту. Будь ласка, читаємо разом. Чому цуцик у муці? Він хотів спекти млинці. Та собача вдача дуже нетерпляча. Лиш розбовтав тісто, з'їв його все чисто. Так, дуже добре. А зараз, дітки, поставте відео на паузу та скористайтеся підручником або екраном і прочитайте цей віршик ще раз, але вже самостійно. Я сподіваюся, ви вже прочитали віршик. Тепер давайте, дітки, дамо відповіді на запитання до цього вірша. Про кого розповідається у вірші?
У вірші розповідається про цуцика. У чому виявилася цуцикова нетерплячість? Цуцик хотів спекти млинці, але не дочекався, поки він почне їх пекти. Лише розбовтав тісто і одразу його з'їв. Чому автор так назвав свій вірш «Нетерплячий»? Тому що цуцик не дочекався кінця всієї роботи і не скуштував млинців таких, які вони мають бути смачні, запашні, рум'яні. Так, добре. Зараз, дітки, я пропоную вам відгадати декілька загадок. І після того, як ми відгадаємо загадки, ми спробуємо з вами сказати і передбачити, про що або про кого буде йти мова у наступному тексті. Загадка перша. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я. А якщо сідав в гніздечко, нам несе вона яєчко. Хто це? Це курочка. Так, добре. Наступна загадка. Першим прокидається і з сонечком вітається. Ген аж на сусідні села лине пісенька весела. Хто це? Це півник. Так, дітки. Як ви думаєте, діти? Як ви думаєте, ось ми з вами розгадали загадку про курочку та півника. Про кого буде йти мова у тексті? Ну, певно, про цих твариночок, так? У нашому тексті зустрінуться нам сьогодні такі слова. Ось давайте ми їх зараз з вами прочитаємо. Зеленісінька, лишенько, ручай, лихоманка, шубовсть у воду, тільки й бачили, не послухався, наклювався, видужав, прохолониш, не послухався, схотілося, поковзатись. Так, дітки, поставте, будь ласка, це відео на паузу та спробуйте словникові слова прочитати самостійно. Ну і нарешті переходимо ми до ознайомлення із текстом. Сьогодні ми з вами познайомимося із текстом Костянтина Ушинського, який називається «Умій почекати». Ми вже з вами зрозуміли, відгадавши загадки, що в тексті буде йти мова про птахів домашніх свійських, про курочку і про півничка, так? А як ви думаєте, із тих слів, які ми щойно в словничку прочитали, Що саме відбудеться? Ну, певно, трапиться з кимось якась оказія, так? Хтось десь щось зробить. Подивіться, текст називається «Умій почекати». Певно, хтось із цих птахів не дочекається якоїсь дії і зробить щось не дуже приємне. Ну, не будемо далі затягувати, дітки. Будь ласка, сторінка 114-115, у кого є підручник, слідкуємо за мною. У кого підручника під рукою немає, тоді слідкуєте за текстом на екрані. Костянтин Ушинський. «Умій почекати». Жили собі брат і сестра, півник і курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зеленісіньку смородину. А курочка й каже йому: «Не їж, півнику, почекай, поки смородина достигне». Півник не послухався, клював і клював, поки наклювався так, що на силу додому дійшов. «Ох, – кричить півник, – лишенько моє, боляче мені, сестричко, боляче!» Напоїла курочка півника м'ятою, приклала грілку, і пройшло. Видужав півник, пішов у поле. Бігав, стрибав, зігрівся, спітнів і побіг до ручаю пити холодну воду. А курочка йому гукає: «Не пий, братику, почекай, поки прохолонеш». Не послухався півник, напився холодної води, і тут почала його трусити лихоманка. На силу курочка півника додому довела. Побігла курочка до лікаря. Прописав лікар півникові гірких ліків. Довго пролежав півник у ліжку. Поки хворів, уже й зима настала. Видужав півник і бачить, що річка льодом укрилася. Схотілося півникові на ковзанах поковзатись, а курочка й каже йому: «Ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути. Тепер ще лід дуже тонкий, втопишся». Не послухався півник сестрички, покотився по льоду. Лід проломився, а півник шубовсть у воду. Тільки того півника і бачили.
Так, ось дивіться, як дуже неприємно закінчився текст «Умій почекати». Так, дітки? Давайте скажемо, чи справдилися наші передбачення, що хтось із свійських тварин, із свійських птахів чогось не дочекався і зробив погану справу. Звичайно, це йде мова про півника. Він був нетерплячий, як цуцик у віршичку на початку уроку, так, дітки? І з ним траплялися дуже неприємні ситуації. То наївся зеленої смородини, то напився холодної води, то пішов кататися на тонкому льодові. Дітки, я пропоную вам, у кого є підручник, прочитати цей текст самостійно з підручника. В кого підручника немає, поверніться, будь ласка, на початок тексту. Прочитайте спочатку першу частинку, потім поверніться ось на цю другу частинку і прочитайте цей текст самостійно. Читаючи текст самостійно, дітки, будь ласка, звертайте увагу на те, щоб запам'ятовувати те, про що ви читаєте, щоб розуміти, що за чим відбувалося, які події, тому що далі ми з вами будемо виконувати певні завдання. Так, я сподіваюся, ви вже прочитали текст самостійно. А тепер, дітки, давайте дамо відповіді на запитання для уважного читача. Про кого ця казочка? Казочка «Умій почекати», дітки, про братика і сестричку, півника і курочку. Який настрій був у вас на початку казки? На початку казки настрій був веселий, так? І який він став у кінці казки? А в кінці казки настрій став сумний. А чому, дітки? А тому, що з півником сталося величезне лихо. Так. Скільки разів не послухав півник сестричку? Давайте порахуємо. Перший раз, коли вона йому казала не їсти зелену смородину. Другий раз, коли казала не пити холодної води. Третій раз, коли він пішов кататися на тоненькому льоду. Тобто три рази не послухав півник свою сестричку. Давайте прочитаємо з підручника ту частинку казки, яка відповідає малюночку. Розгляньте малюночок. На малюночку ми бачимо, що півник на ковзанах вийшов на тонку річку, на тонкий лід, а курочка на березі намагається його назад повернути, так?
Ось давайте на сторінці 115 знайдемо цю частиночку до нашого малюночка. Поки видужав, уже й зима настала, річка льодом укрилась. Схотілося півникові на ковзанах покататись, а курочка й каже: «Ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути». Не послухався півник, покотився по льоду, льод проломився і все, так? Так, добре. Чи хочеться тобі, щоб ця казка мала інший кінець? Ну, от мені б дуже хотілося, щоб ця казка по-іншому закінчилася, тому що дуже вже шкода такого півника непутящого, так? А давайте ми спробуємо, дітки, придумати до цієї казки інший кінець. Не послухався півник, покотився по льоду. Лід проломився, але півник вчасно зупинився і почав котитися назад. І в декілька хвилин він знову опинився на березі річки. «От бачиш, півнику, – каже йому сестричка курочка, – якби ти мене послухав вчасно, то не було б цієї ситуації, а ти міг загинути». Півник винувато подивився на сестричку і сказав: «Добре, моя курочко, я більше ніколи не буду так себе вести і завжди буду тебе слухатися». Ви можете придумати свою кінцівочку до нашої казочки. Якщо бажаєте, можете свою кінцівку записати на відео та надіслати мені. Мені було б дуже цікаво послухати, яка кінцівка у казочки у вас вийшла. Дітки, давайте ми з вами скажемо наприкінці уроку, що сьогодні ми читали на уроці. На уроці ми читали невеличкий віршик та казку, так? Про кого йшлося у вірші Грицька Бойка «Непосидючий»? Ой, нетерплячий. У вірші Грицька Бойка йшла мова про маленького цуцика, який хотів напекти млинців, але, не дочекавшись, з'їв сире тісто. Про кого йдеться у казці Костянтина Ушинського «Умій почекати»? В казці Костянтина Ушинського йде мова про брата і сестру, півника та курочку. Дітки, скажіть, будь ласка, а що спільного у цих двох творах? Спільного те, що в них Розповідається про тварин, які не вміють чекати і не вміють терпіти. Дітки, чого навчають вас ці твори? Що потрібно вміти чекати, терпіти і завжди прислухатися до порад інших, якщо поради хочуть нам дати добрі. І потрібно вміти доводити свою справу до кінця. Наприкінці уроку оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою. Блакитна – мене влаштовує моя робота. Синя – я працюю добре. Жовта – я можу працювати краще. Помаранчева – халепа, зроблено кілька помилок. Червона – мені потрібна допомога. Зелена – супер, мені під силу всі завдання. А я, діти, хочу подякувати вам за вашу роботу на сьогоднішньому уроці. Та прощаюся з вами. До нових зустрічей!